Коли робите ремонт в квартирі під оренду, зверніть, будь ласка, на наступні речі. По-перше, вхідну групу. Дивіться, як круто реалізована у нас ніша для зберігання верхнього одягу і ось там купа для взуття. І навіть не потрібно гардероба. Ця шафа плюс спальня шафа достатньо. Далі, кондиціонер. Мені подобається, дивіться, зробили ось там, ти коли заходиш, абсолютно не відчуваєш, е, ну, вас не з'їдає простір, розумієте? По-третє, звертайте увагу, будь ласка, на планування. Мені дуже подобається це планування, яке ми купили з клієнтом. До речі, цю квартиру ми купили тиждень тому в районі ста десяти тисяч доларів, будемо здавати в оренду двадцять вісім двадцять дев'ять тисяч на місяць. Квартира не зжата, не тісна. Хоча інколи це планування так обігрують, що ти відчуваєш себе ніби затиснутим, простору нема. Далі, ось такі елементи. Не нехтуйте, будь ласка, ними, коли робите або для життя, або під оренду. Вони дуже додають ціни. Повірте, ось такі маленькі нюанси, ось такі всі підсвіточки і так далі. Це все додає ціни. Далі, ось це просто зараз must have. Не робіть ось таку лише у нас поверхню, зробіть її трошки більшу. Потрібно більше простору. Погодьтеся, що тут дівчат, жінок стоїть купа всього, що тільки можна. Кухня, вона повинна бути простора, вона повинна бути в ідеалі вся в плитці, вся з теплою підлогою. Звичайно, диванчик, телевізор – це просто база. І дивіться, як це все круто виглядає. Якщо під оренду для життя, ну посудомийка навіть не вздумайте без посудомийки робити. Ось таке сервірування також додає затишку, щоб людина, яка прийде купувати або в оренду, орендувати цю нерухомість, вона це зацінить, повірте мені, будь ласка. І спальня. Коли вибираєте планування, не робіть її дуже маленькою. Зробіть її чуть-чуть більшою, але не завеликою. Ось, все мінімалістично, все сучасно, зона для мейкапа. Все. Ось цього достатньо, щоб вашу квартиру в Варшавському та й в іншому Ж К забрали в районі ста десяти тисяч доларів.